Це позитивний момент для всіх і для держави, тому що коли банки заробляють, то вони сплачують податки до державного бюджету. Це позитив і для громадян, тому що вони можуть бути впевненими, що з їхніми коштами все ок, тому що ми живемо в дуже непростий період часу. Хоча треба сказати, що під час війни Верховна Рада прийняла закон, який гарантує сто відсотків вкладів, незалежності від суми, для фізичних осіб по всій банківській системі. Тому ризики, ну, для громадян мінімальні, ну, в цьому питанні. Але е, плюс для громадян те, що от сьогодні банки, ну, такий тренд, вони збільшують депозитні ставки, і е, громадяни можуть просто більше заробляти. Тепер, ну, а що стосується самих банків, то це також плюс, тому що ми, банківська система в минулому році понесла величезні збитки. Е, війна негативно вплинула, тобто за прогнозними оцінками ен пі ел, тобто проблемні активи по банківській системі можуть збільшитися там на, ну, близько двадцять відсотків. Знову ж таки, ми не знаємо, скільки точно, можемо говорити, що, наприклад, там за минулий рік це збільшення було там на плюс вісім відсотків, тобто вісім плюс там було. Тобто війна, ну, ми зустрічали, тобто якщо брати на двадцять четверте нуль друге, там ен пі ел були десь на рівні там двадцять вісім, трохи менше відсотків, тобто від кредитного портфелю, то, то зараз там він складає там сумарно тридцять шість і більше, але ще раз, війна не завершилась, і в цьому році Національний банк проведе аналіз всіх банків, діагностику, тобто і потім вже буде чітко зрозуміло, де потрібно формувати резерви банкам, тобто, і, можливо, їм потрібно буде, буде більше, і тоді вже буде чітка картина по ен пі ел, по проблемним активам. А якщо ми говоримо про минулий рік, наприклад, то минулий рік банківська система також прибутково спрацювала, тобто було зароблено близько тридцяти п'яти, вибачайте, двадцяти п'яти мільярдів гривнів. Але також потрібно сказати, що близько ста дев'ятнадцяти мільярдів гривень було сформовано в резерви направлено. Тобто, ну, за ті кошти потенційний прибуток міг би бути, але в зв'язку з, ну, війною, проблем на активі, тобто кредит не обслуговується, банки формували великі резерви. І якщо в минулому році деякі банки були збитковими, тому що вони не операційно збиткові, операційно вони були прибутковими, просто вони формували резерви, просто, ну, а в підсумку прибуток був мінусовий, тому що були великі резерви. А тому в цьому році от вони почали генерувати там прибуток, який дозволяє їм також частину прибутку в майбутньому вони ж направлять на збільшення капіталу. Тому що, ну, як виглядає Капітал, тобто це там статутний капітал, тобто прибуток, там додатковий капітал. І коли в тебе проблемні активи є, тобто ти їх можеш покривати яким чином? За рахунок заробленого прибутку підприємства, ну або в даному випадку банку, або за рахунок коштів, які буде вносити акціонер, наприклад. Ну, в даному випадку, я думаю, будуть використовуватися і одне, і друге джерело, але чим більше заробить банк прибутків, тим менше буде акціонер вносити. До речі, питання дуже актуальне для державних банків, тому що в цілому ж, ну, не всі українці є власниками чотирьох державних банків в Україні. І, і зазвичай держава докапіталізовує державні банки, тобто шляхом там випуску облігацій внутрішньої державної позики, ну, таким чином збільшуючи борг. Якщо банки державні не будуть потребувати капіталь... ну, докапіталізації, тому що вони ті проблемні питання, які в них є, в них є у всіх сьогодні, ну, ми, я вам, це ж не тільки по приватні банки, які несуть збитки від війни, всі несуть збитки від війни, і банки, і підприємства, і населення, і держава. Тобто, і тому зрозуміло, що чим більше ми зробимо прибутку, тим, умовно, якщо державний банк, у них буде більше прибуток, тобто вони направлять капітал, вирішать питання з проблемним активом, або ж, якщо до цього часу будуть вирішені питання, значить тоді вони дивіденди, ну, якщо ми говоримо про державні банки, направлять до державного бюджету. І таким чином у нашої держави буде більше змоги фінансувати там українську армію, військово-промисловий комплекс, зарплати військовим і так далі. Всі очікують е, на перемогу над ворогом і в цьому році. І треба говорити про те, що чим швидше буде перемога, тим краще буде, знову ж таки, для всіх, для держави, для бізнесу, для банків, для населення і для економіки нашої в цілому. Якщо ми говоримо про економіку, да, дійсно, в минулому році у нас було падіння, трохи менше, ніж тридцять відсотків падіння В В П нашої держави. Що стосується цього року, то є різні прогнози, що і в будь-якому випадку, згідно цих прогнозів, у нас за базовим сценарієм буде зростання. Тобто прогноз Нацбанку там нуль цілих три десятих відсотка, прогноз Кабміновський один відсоток, тобто ну, прогноз деяких авторитетних вітчизняних чи міжнародних організацій, тобто коливається в цих межах, ну, можливо, трохи більше просто. Тому зрозуміло, що чим швидше закінчиться війна, чим більше отримує наша держава інвестиційних коштів за кордону, то тим краще буде економічне зростання нашої держави. Тому що, ну, наприклад, навіть проста от арифметика, економіка. Від зернової угоди щомісячно Україна отримує один мільярд доларів. Ну, ми продаємо на один мільярд доларів просто. Плюс ще там можна додати п'ятсот мільйонів доларів, це там олійні культури, тобто там олію ми вивозимо, експортуємо, ну і так далі.
Якщо, наприклад, ну, ми маємо, і мій прогноз оптимістичний, що ми продовжимо зернову угоду, там, ми маємо також, наприклад, відкрити, що ми могли експортувати не лише зернову угоду, наприклад, там, метал. Для нас також важливо, це одна із важливих експортних складових нашої держави. Це ще один мільярд доларів щомісячно, тобто до нашого, ну, до експортної виручки, які можуть заводити, ну, потенційно заводити підприємства. Чи заводять вони, це вже інше питання, тобто, але сам факт просто, що от ми говоримо зараз, ну, про економіку, тобто, тому зрозуміло, що нам потрібно, чому потрібна перемога? Тому що, ще раз, по різних причинах, але якщо говоримо про економічний розріз цього питання, то це буде величезний такий плюс, поштовх для економічного відродження, переозброєння нашої економіки.